Де Бог, коли на світі стільки багато зла? Чому страждають невинні діти? Ти дивишся на те, що відбувається, і де Бог насправді? Чому Бог не покарає винного, злочинця, винуватця, вбивцю? Чому Бог не зверне на це увагу? І Асаф тут далі цікаво описує, що коли я подивився, як вони живуть, як вони багатіють і навіть здорові тілом, вони проти неба говорять і не мають ніякого її відплати, я подумав, що це навіть десь нормально, ну так висловлюється Асаф. Але є одна річ, яка змушує його змінити повністю свою думку. Дивіться, що написано. Це все відбувалося, я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, який буде їхній кінець. Друзі, ці питання задаються до тих пір, поки ми не входимо в Божу святиню. Поки ми не відчуємо справжньої святості Бога і справжньої Його присутності. Тільки в присутності Бога ми можемо усвідомити, що буде насправді з цими людьми. Тому що далі Асаф продовжує, каже, Бог їм відплатить, кінець їхній руїна. Навіть якщо тут на землі цієї відплати буде недостатньо, то написано, що коли Господь прийде, Він чітко віддасть кожному згідно його вчинків.